Всім вітання, друзі, бажаю здоров'я. Це проект «Почути, зрозуміти life. Історія сильних». Сьогодні наша перша гостя, яку ви вже минулого тижня бачили з нашого промо-відео з допису, це Людмила Довган, дружина героя, який загинув на війні, захищаючи кожного з нас і Україну. Людмила, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Доброго дня.
Дякую, що погодились. Як би не було складно, як би не було важко, ми продовжуємо жити і продовжуємо говорити, бо це важливо. Людмила, розкажіть, як у ваше життя увірвалась війна?
Так, чесно кажучи, ну, дуже важко. Важко, і в більшості, напевне, з таких, як я, які втратили чи чоловіка, чи хтось втратив своїх синів, <clears throat> війна поділила наше життя на до і після. Хочу трошки розказати свою історію, нашу історію, яку чоловік Довган Ігор пішов на війну добровольцем, як я кажу, так неофіційно, добровольцем по повістці. Він, можна сказати, попросив повістку і зразу погодився піти. Це сталося 4 березня 2022 року. Звичайно, був протест, звичайно, це був шок, ніхто над цим не був готовий, була певна непогодженість з моєї сторони, це, думаю, зрозуміло, тому що це розпач, це не знати, чого чекати, що, як, де, двоє малих дітей. Я вийшла після декретної відпустки на роботу, свою любиму, мріяну, до якої я йшла певну частину життя. По професії я лікар-терапевт. Але прийшлося змиритися, і з часом прийшло певне усвідомлення, розуміння і підтримка чоловіка швидко прийшла. Але важко, важко в тому, що була певна якась, ну, надія, що все-таки чоловік, так як не маючи жодного ніякого досвіду і військового, він і в армії не служив, ну, все його навчання — це в свій юний вік він працював у Львові, він сам львів'янин, в онкологічній лікарні, там він працював молодшим медиком. І там він навчився колоти, капати, і він йшов з метою на війну. Найперше, це щоб бути там медиком, допомагати і рятувати інших. Спочатку був він до червня місяця, до 16 червня 22 року він був в Стрию. Це було трошки краще, легше. Але, на жаль, час мінявся, час йшов, все мінялося, і він добровільно пішов на навчання, поїхав на Житомирщину. Його укомплектували одну з найважчих, як на мене, і ну, так справді є, це 80-та бригада, десантно-штурмові війська.
За той час, коли чоловік вже пішов на війну і пішов на навчання, на жаль, у нас сталося ще декілька втрат рідних людей. За короткий час, це в квітні місяці, помер його тато, відносно здорова людина, 62 роки, інфаркт міокарда. <clears throat> Потім теж близька людина, це рідний дядько, хоч він жив в Чернівецькій області, теж помер 58 років від онкології. І буквально за 3 тижні, це було 15 липня, помирає моя мама, теж онкологія, дуже важко, дуже непросто і 62 роки, тобто ще можна було жити і жити. І єдине, що чоловік, коли померла моя мама, чоловіка відправили з Житомирщини вже на навчання в Яворів на двохтижневі курси по медицині і відпустили його на той час на похорон.
Ну так.
І після того, буквально за кілька днів, його забрали на передову лінію, на передову. Тоді почалося більш все важко, це не передати словами, наскільки це непросто, це безсонні ночі, це часті сльози, це нерозуміння, що буде далі і як пояснити дітям, що тато повернеться, що з татом все буде добре, коли самої немає впевненості до кінця цього. Чоловік був взагалі, він по натурі і по характеру, він спокійний, він рівноважний і паралельно з тим він дуже комунікабельний, з почуттям хорошого гумору. Він ніколи не жалівся, ніколи не жалівся, де б як би не було б важко. Єдине, я часто, ну, періодично, точніше, чула від нього фрази: "Люд, ти не розумієш, що таке десантно-штурмові війська, ти не розумієш, що таке 80-ка". Були моменти, що я скептично до цього трошки ставилася, ну як це так? Але з часом я переконалася, що це так. На жаль, чоловік не повернувся додому, хоча ми його чекали, чекали, і ми впевнені були на всі 100%, що він повернеться додому живим, тому що <clears throat> після більше року війни, коли він був, із них він був вже коли більше півроку на передовій лінії, в лютому місяці 23-го року ми почали клопотати його офіційне звільнення. Він мав право не те, що бути звільненим, він взагалі мав право не йти на війну, так як, враховуючи, що в мене третя група інвалідності по зору з дитинства, а в його мами це єдина людина теж, яка залишилася з рідних, із батьків, друга група інвалідності. Про це ми знали тільки через рік, і коли вже наросла певна втома, і все-таки Хоч дуже хотіла, щоб чоловік повернувся <clears throat> до нас. Ми почали клопотати це звільнення, але, на жаль, за 3,5 місяця нашого клопотання так і не вдалося звільнити чоловіка.
А що стало на заваді? Чому так?
Так, до речі, так, Тарас, це мені дуже боляче, і про це, я вважаю, теж не треба замовчувати.
Бюрократичні норми? Ви можете це сказати?
Я можу, я і хотіла, хочу це сказати, ну так може більш коротко.
Прошу.
Зараз це трошки я постаралася відпустити цю ситуацію, але воно дуже болить, тому що ми зібрали всі документи, чоловік, передали документи чоловіку, це була друга половина лютого, і помінялося певне командування, 80-ті десантно-штурмові війська, на жаль, не в кращу сторону, і там замполіт відмовився приймати ці документи.
Угу.
І, на жаль, в мене тільки є як свідчення цього, це голосові повідомлення в сигналі, більше нічого. Він відмовився ці документи приймати, віддав, сказав, що віддавай російською мовою, віддавай дружині назад, хай вона клопоче твоє звільнення. Тоді повернули документи назад, це все час втрачався, ми найняли адвоката, який теж в певній мірі.
Тобто банальне небажання з боку керівництва, так?
Так, я вважаю, банальне небажання і нестарання, тому що вони всі прекрасно знали, що чоловік піде на звільнення, тому що це все законно і офіційно.
А чому так робилося з боку цих якихось замполітів, ще когось?
Моя думка, так, це і командування, і замполітом, моя думка, що про те, що чоловік вже мав достатньо хороші навички, він був хорошою людиною, він був бойовим медиком і солдатом.
Тобто їм просто таких треба було людей і все.
І їм так, тому що він мав вже хороший досвід, він мав знання, він теоретично і практично, він був медиком бойовим на передовій лінії, на нульовій лінії, і, м'яко кажучи, невигідно таких людей відпускати.
Любою ціною. Угу.
Але були моменти, коли це клопотали з юристом, з адвокатом, юристам, оперативний штаб був недалеко Краматорська. Ну, це ж не є секретне, так як ніхто знає, де саме.
Ну так.
Але і до чого я хочу сказати, що юристу було погоджено, усіма командування було погоджено його звільнення, всі знали, що він йде на звільнення, всі погоджувалися. Єдине, що ми чекали тільки останнього кроку, це офіційний наказ на звільнення. Тобто, коли подалися документи, документи вже з юристом подані, це все трата часу. Середина березня документи отримані безпосередньо оперативний штаб, але якимось чином документи на майже на півтора місяця пропали, тобто рапорт анулювався.
Угу.
Коли ми документи знайшлися, це вже була друга половина квітня, наново прийшлося новий рапорт писати на звільнення і все спочатку. І дійсно погоджено було юристом, як я казала, всі знали, що він йде на звільнення, і навіть такі неофіційні фразами були слова: ну, Ігор, йдеш ще останній раз на позицію, все, і ми тебе відпускаємо.
І, на жаль, ця позиція була його остання взагалі в житті.
Як ви дізналися про
Дізналася це, до речі, теж дуже непростим і поганим способом, тому що в той час, в ті дні, мені було дуже неспокійно, це була субота, про це я знала в понеділок, але в мене захворіла менша дитина, менший син Павлик, і ми були в лікарні, з ним здавали аналізи. І коли ще ми вже поверталися на маршрутку, це сталося в районі автовокзалу. До речі, це досі такий ще трошки тригер для мене. І по телефону мені подзвонили, я наполягла, що мені сказали про це по телефону, я догадалася. По телефону вони до мене приїхали були додому, але вдома не застали, щоб вручити це сповіщення і цю трагічну новину. Це був шок. Я деякі моменти не пам'ятаю, як це, що було, я пам'ятаю, це був плач, крик. Біля мене менше син, який я десь на якусь долю секунди розуміла, що треба і його підтримати, і його не налякати. Нас забрали, привезли додому і вдома вручили це сповіщення. До цього я ще повернусь, теж є зауваження до всіх людей, до працюючих людей, до тих, хто працює, що все-таки не зовсім так повинно все це бути. Але теж не зовсім, ну, не було підтримки, не було підтримки ніякої, тому що були З боку командування, так, було, здається, троє людей, поміряли мені тиск, таке, вони, ну, тобто деякі хотіли надати допомогу, якби мені було б, напевне, не краще, тому що я розуміла, які препарати хотіли дати мені, але потім вони мене залишили практично самою одною.
тобто воно відбулося якось так на вашу з боку командування.
Я вважаю, що в такі моменти потрібно хтось бути, якась така підтримка з боку якогось лікаря, медика, психолога. Ну, вся яка підтримка була, це за лічені хвилини, це приїхали мої двоє друзів, подруга з другом. Це їм завдячую за в той момент підтримці їхній. Болить дуже більше те, що моя старша дитина дуже поганим способом знала про це. До речі, теж це хочу це казати про те, щоб бути обережним зі словами, з новинами будь-якими, і особливо, якщо це страшними новинами, кому як казати. Моя дитина це знала в школі, не від мене, це від випадково почувши від двох дорослих, які розмовляли про це, і почув його друг однокласник, і він забігає в клас і говорить на весь клас: «Владик, походу, твій тато помер». Це недопустимо. Я про це знала тільки через 3-4 години. Тобто він з цією почутою новиною, він пішов, я вже попросила, щоб він пішов, я ж не знала цього, і він пішов до Однокласника, я попросила маму однокласника, щоб забрали до себе на кілька годин, тому що я була в розпачі, я в шоці, мені треба було спробувати зібратися з емоціями.
Ну, в той самий день було, так?
Так, це ті самі години були.
Угу.
І я тільки потім знаю, аналізую, що моя старша дитина, почувши цю новину, цю фразу, він, не хотячи, пішов до свого однокласника, пробувши там кілька годин, і в той момент його не було, щоб його обняла мама, тобто я, щоб я йому щось спробував пояснити. Він, пробувши з цією не в повному нерозумінні, чи це так і що сталося. І в нього теж свого роду такий шок, коли він прийшов, його привели вже ввечері додому, єдине, він зміг що сказати: мама, це правда, що тата нашого немає. Так не повинно бути. Такі речі нам саме важко сказати, говорити, і ми часто не знаємо, що сказати, але це найрідніші повинні про це говорити. Це ці моменти, які теж непрості. <clears throat> Важко теж, і чоловік, наскільки б не було добрий, спокійний, врівноважений, деколи треба зважувати на холодний розум, і вибір приходиться іноді робити. Чоловік зробив вибір, що колись я вважала це банальною фразою, але це дійсно такі, це щирі слова були, що хто як не я, якщо всі ми будемо ховатися і ніхто не піде захищати, тоді хто це буде робити? І, мабуть, це його був свідомий вибір теж піти в десантно-штурмові війська, одні з найважчих військ. Хочу ще сказати таке, що протягом 2 років життя, крім втрати чоловіка і втрати його батька, його моєї мами, дядька, ще втрата була, це в березні був рік, втрата мого тата, відчима.
Так, будь ласка.
І це дуже важко, коли на протязі 2 років 5 втрат рідних людей. І ще одна втрата, я вважаю, це як втрата, це втрата здоров'я. До речі, чоловіка ще один такий момент, і я вважаю, це теж певним таким холодом і неправильними вчинками, м'яко кажучи, з боку командування. За час війни, за 1,5 року, як де був чоловік на війні, з них 10 місяців на нульовій лінії, його ні разу не відпустили в планову відпустку. Ні разу.
А чого так?
Відтягували, відтерміновували, бо тому що нема кому замінити, все потім, все швидко, підеш, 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 це були тільки обіцянки. Єдине, його відпустили на 5 днів, так сказали, він заекономив за дорогу 6 днів його відпустку, це коли в мене сталися серйозні проблеми з зором, прогресували. Як я казала, що в мене третя група інвалідності по зору, у мене висока міопія, проблема з сітківкою, ну, цілий букет. Але в той час в мене повторилося відшарування сітківки. І тільки за цього чоловіка відпустили по стану здоров'я на 5 днів. Можливо, завдяки Не так його приходу, але, на жаль, його смертю відсторонена була операція, яку мені скоропостижно призначили операцію. Як виявилось потім, що вона мені була протипоказана, бо спочатку цей діагноз було пропущено, відшарування сітківки. І, на жаль, зараз ніякого оперативного втручання не можна зробити і берегти те, що є. І коли чоловіка відпустили на ці кілька днів по стану здоров'я, це були найкращі дні в нашому житті. Взагалі, нам, мабуть, тому що цінувати старалися кожну хвилину нашого спільного перебування. Це був найкращий подарунок для старшого сина на день народження, тільки, на жаль, вони були дуже короткі.
Скільки вашому старшому сину?
Зараз старшому сину 9 років, молодшому 6 років.
Людмила, скажіть, от пройшло вже 2 роки. Як змінилося ваше життя зараз? Хто допомагає вам взагалі?
Дякую. Хочу сказати, що, знаєте, час іде, і ми часто робимо самі вибір, як нам бути і жити далі, і чи взагалі нам жити. Я зараз вважаю, що, слава Богу, ми менш більш викарабкалися, викарабкалися, надію, вже з найгіршого. І я заохочую інших теж дружин, матерів загиблих, інші, які мають будь-які виду втрати, пробувати не здаватися, знаходити сенс будь-в чому, будь-в кому. Тому що, ну, якщо в нас сталося одна чи кілька втрат і різного роду, це, я вважаю, якщо ми з найтяжчого вийшли, то ми і інше все поборемо. Я схиляюсь до думки, що Бог дає це, мабуть, все-таки сильнішим, сильнішим людям. Часто ми не хочемо бути сильними, найсильнішими, але за збігом обставин так і є. Чесно кажучи, знаєте, коли була втрата за втратою, коли був період, особливо коли це було по-свіжому, так ще було практично повне нерозуміння, небажання розуміти твій біль, твій розпач, що з тобою відбувається, нерозуміння людей, нерозуміння особливо близьких людей, то опускалися руки, і був момент, що здається, що все, це прірва, це суцільна темрява, і нічого не хотілося. Але, так як я казала, що все-таки Бог дає це сильнішим людям, і я вдячна Богу, я вдячна людям, які з часом не зразу з'явилися в моєму житті, і обставинам, подіям, які мені допомогли вийти з найтяжчого. Слава Богу, якось, ну, але що Ну, для цього треба шукати. Для того, щоб вийти з будь-якої ситуації, це часто не так хтось, не так люди і зі сторони хтось допомагає. Почати треба з себе. Зрозуміти, прийняти усвідомлення, що для того, щоб викарабкатися, треба знайти хоч в чомусь сенс, хоч якийсь десь зачепити за якісь сили. У мене часто не єдиним сенсом це є мої діти, мої два хлопчики. Але навіть в такий період було, що і для того, щоб їм щось дати, їх треба, ну, допомогти. Як часто були такі поради: будьте сильною, будь сильною заради дітей. Спочатку ми повинні бути сильними заради себе. Спочатку ми повинні себе наповнити. Для того, щоб ми з кимось чимось поділилися, треба мати що чимось поділитися. На щастя, в моєму житті це допомога була це більше чужих людей, незнайомих людей, які стали з часом мені знайомими, близькими і рідними. Це певні події, це обставини, це благодійні фонди, це громадські організації, це якісь активні події, це табори і це психологи. І я запрошую і раджу не залишатися своїм болем, своїм горем наодинці ні в якому разі. Бо саме тоді найважче вийти з будь-якої ситуації. Я не хочу там сказати і пожалітися, що моя ситуація чи найважча, чи найгірша, кожна по-своєму страшна, важка, хто втрачав. Але повірте, якщо протягом 2 років втрата 5 рідних людей, до речі, за 3 роки до того я ще втратила кращу свою подругу і однокласницю, якої, на жаль, такої більше ніколи не буде, яка розуміла мене без слів. І коли втрата йде здоров'я, це дуже важко, і це моментами нічого не хочеться. Але все-таки треба не здаватися і знаходити хоч чомусь і в комусь сенс. Повірте, в нас включаються такі сили і ресурси, про які ми самі не знаємо і не усвідомлюємо. Чесно, навіть була моменту зневіра або нерозуміння Бога. Я дискутувала з Богом: Боже, чому так? Як так можна? Якщо ти мені дав дітей, синів, чому немає здоров'я, чому така велика втрата близьких людей? З часом, на щастя, приходить якесь розуміння. Бог посилає інших людей, інші обставини, інші події, ситуації, такі, що допомагають не просто існувати, а допомагають жити. І головне не залишатися наодинці, самотужки своїм горем, своїм болем, розказувати, ділитися, при можливості навіть вчити інших. Зараз, чесно кажучи, ну ще так, мабуть, як Бог дає, що <clears throat> я це тільки можу з кимось найближчим поділитися, просто зараз турбую часто це мій стан здоров'я, тому що справді воно дуже шкереберть пішло. Таке враження, що кожен другий орган, кожна друга система Захворіє, це і психосоматика, і не ті, це більше і інші проблеми, але це про те, що можна приховати це не для того, щоб ніхто тобі не пожалів, не поспівчував, а те, що включаються якісь сили, ресурси, і ти це сприймаєш на те чи інше захворювання, щось нове, новий діагноз, погане самопочуття. Я часто почуваю себе втомленою, знесиленою, але включаються якісь захисні механізми, які зовні ніхто цього не бачить, думає, як це все легко, просто і яка вона сильна. Але повірте, я впевнена, що в нас в кожному є ці сили. І шукати сили, ресурси в інших і в будь-чому іншому. Для когось це може бути інші люди, це якась діяльність. Я, на жаль, навіть по стану здоров'я не можу багато чого виконувати, робити. Це доказано, що майже всім допомагає. Це спорт, якась арт-терапія, різні види арт-терапії. Я, наприклад, не можу зовсім спортом займатися і багато чого в мене обмежені мої ресурси, але, на щастя, знаходяться якісь інші. Не залишайтесь наодинці не тільки і не бійтеся звертатися до фахівців, до психологів. Так, хтось каже, нічого не поможе, немає фахівців, повірте, можна знайти, тільки в кожного це свій. Не стидатися при потребі до будь-якого лікаря звернутися. Комусь це священник допомагає, комусь це взагалі якісь духовні віднови, а комусь це в комплексі допомагає.
Люда, дякую вам. Ви сильна жінка. Дякую вам, що ви розповіли свою історію попри біль, попри все. Потрібно не мовчати, а говорити. Друзі, це проект «Почути, зрозуміти. Історія сильних». Почуємось, побачимось. Дякую, Паб Кабан, за підтримку нашого проекту.
Дякую.